Тепер так от, що їдемо зараз до Олега.
Е, бо там що?
Та, бо там мені приїхав, коротше, вже нарешті бампер мій до бешки з Польщі.
Ну, ну і що, слава Богу, що вже що є.
Треба буде на нього глянути.
Зараз ще подивимо, оцінимо. Якщо чекіляля, то забираємо, та?
Та, то забираємо і вже нарешті будемо малювали і ставили.
Беш, бешка, бешка ранена в ту сторону, що і мене за, задна губа.
Та, ранено не обід, ні?
Вправо. Та, я же собі теж замовив на зараз задню губу.
А?
Та, ну а як, чекай.
То як, до наступного проводу?
Я поставлю вже коли мені ще захоче. Проводу.
Купшикай.
Попшикати треба купити ще то, що попшикати, ні? Попшикати, я думав, що?
Коротше, молодіж, бачите, як то все скоренько робить? Купа підписоти нашої є, бах-бах. Ті машини лишили і прийшли до нас.
А як же, ти що, не чекай, то це літні люди.
Так що, Ванька, дуже тобі дякуємо, що нам скоренько зробив машину.
Дякую.
Так.
Молодіж приїхала до Олега, дивіться, мій бампер вже стоїть.
Чики-ляля тільки перемалювати її буде.
Тільки перемалювати.
Красотка, ні?
Оригінальний, бля, да?
Ну, це що, тепер як почути, що пластмаса, ні?
Тяжкий.
Ну, що, тепер сі Назар до базару за малярку. Женем. Малюють.
Бачиш, повністю в зборі зразу з тим дифузорчиком, бля.
Та-та, але дифузор теж треба буде малювати, ні?
Ну та, його в чорний, а бампер в білий, бля.
Чорний, білий, та. Ні, ну ще стан такий файний Назаре, елегантський. Тепер буде нова ляля.
Чекай, то яка це така сто.
Е, ага, так, та. Вот, вот так він зарядив. Чудово, вот, а пластмаска, все, партроніки є.
Ну. Бач, він взагалі то Shadowline, оригінальний, навіть тут зразу чорне було.
Як, як, як? Знаєш, шато в колиші де є, воно щось і рухає. Файн то і телебачення.
Красота, красота.
Ні, ну файно Назаре.
Так що вже все майже в зборі.
Ще зараз Олексій з колегом до базару, то він нам то помалює скоренько, знаєш.
Ну.
Щоб то зараз до якоїсь заїти, то сроки зараз такі дай, що теж машина вже ще продасть, бамперсі не помалює. Вони то зараз перешкурять, раз, раз, раз помалюють, і що тут буду пацанів.
Так воно є. Ті ось сучки нові стоять.
Та, приїдемо, Ромко поставив, бачу, у нас нема роботи, нема. Ромко поставив, що, і вже будемо гасали. То тако трохи не пасує на такій машині їхати з тим бампером цокнути мені, то тут всі люди дивляться, не знати на що.
Ну.
Ей, що, ще номера, оригінал.
Нам Андрюха пробив той бампер скоренько з Польщі привіз.
Ну.
Тоже наш знайомий колега.
Та-та. Нічого Назаре, що, все ще вирішує, все ще вирішує.
Ну.
Нема без вихідних ситуацій.
Взяли один з самих дорожчих бамперів в Польщі.
Ну так, як брати, знаєш, ліпше взяти нормальне, бо зараз взяти за пару копійок теж десь може бути тріснути, а то паяти теж, знаєш, теж що. Теж не то.
То вже не то, пра?
Та, теж не то пальто, як хтось каже. А взяв, що цілий оригінал, то і оригінал.
Що цілий, то цілий, ще й оригінальний, все чітко.
Перемоль.
Повністю оригінал, пише Германія, видиш?
Що? Що як має бути, значок Б М В, то не є якась паль, зразу видно.
джі одинадцять, джі дванадцять. О.
О, що? Значить можна не переживати.
Ну. Всі ті кліпси, все на місці.
Що, бан? Ти тепер будеш машину далеко від фур ставив, ні?
Так, по-любому.
Хе-хе.
По-любому. Тут якраз одна стоїть, коло мене втріснута.
Та-та. Що тепер що є? Головне зробити, помалювати гарно, щоб красиво було, поставити і все.
Ну, конечно.
Все буде добре.
І вже проблем з тим нема.
І все буде чітко, да?
Ну а як же ж? І все буде красиво, Назаре.
Дивися, ще яка восьма стоїть.
А мощ, мати рідна.
Німей вважай, бо поцарапаєш, будеш должен.
Та добре, я акуратно.
Ступи, ще відійди, бо ти, дід, ти пацан фартовий, потім ще твого.
Та та чого?
Серйозно, ні?
Та то теж бажана така машина велика, знаєш.
Ну.
Але бере ліпше.
Але бешка ліпше.
Так що все чітко, молодіж.
Та то чути, що там Назаре не сто коней під мотором.
Свистить.
Ну так файно ти. Та Б М В є Б М В. Мерседеса такого нема.
Ну, хіба звук.
А як же? Ба звук, ну та, але як ще М вісім ще ближче.
Дивися.
А та машина.
Льолік, ти що таке?
Та як з ним ти робиш, що, Назаре?
О, знову тебе спалив, та?
Та я так Я легонько, Назаре, що ти? То тільки з ним, більше нічого.
<laughs> Ну ти дивися, я
Та нема за що.
Ходи сюди, ходи сюди.
контролюю то все. Що таке?
Ти що мені дітей приписуєш?
Що?
Ти що мені дітей приписуєш?
А, то Юлія казати, що діти, та?
То діти, та чекай, то тільки фотка, та не можу відмовити, бо то дівчина, чекай.
Ага, ясно.
Я тільки знимку, в робочих ти і не більше, то все ру...
Ти да? Номерами не перекидалися?
Борони Боже.
Все, я поняв.
Ніколи в життю, Назар.
А ти німий?
Та де та тут дитина стоїть?
Ти диви, я то все мушу контролювати. У мене там з Юлією блати, ти розумієш?
Ще один ре- репортер де писало, що, що треба і не треба.
Ладно, давай сиди, що замовляємо щось їсти, ні?
Ну а як же?
Що ти замовив?
Я в'їв собі борщу і в'їв е, ту картоплю фрі і рибну котлету. А як же?
Ну все, йду теж замовляти.
Іди, йди, бери.
Дивіться, молодь, що я собі купив на заправочці. Холодець. Ви виділи колись на заправці холодець? Лілько, ти видів?
І що, попробуй, чи файні?
Попробую.
А от сюди.
Ваше є тиво. Хрін, хрін. Взяв того. Та от хрін, наш оцет. А що ти там маєш, німий?
Олів'єшко всі замовив, зараз мені картоплю з рибою.
Я собі в'їв е, борщу і відбивну сало, що як має бути, чекай, так коли.
Борщ, та, дивіться, сальце, та. Красота. Смачно.
Дякую.
Взаємно.
Дивіться, молодіж.
Бульйончик, тут сухарики. Ну саме цікаво тут того, треба попробувати зараз. Холодець.
Треба було теж вчити.
Як на празднику. Хочуть працівники сфоткатися з тобою, так?
Ну та Юр, там мені що, шкода чи що?
<laughs> Давайте я сфоткаю вас.
Пані, давайте телефон на здоров'я. Та. О, то вставайте.
<laughs> Чекай.
Я скажу, я така делікатна, як моя Юлічка, я люблю такі о, акуратні його.
Так, чекай.
Ви ще не стидайте, підходіть, я що то, я не якийсь, то я своя людина. Ну.
Все, дякую вам,
Все,
Що, да,
у вас було дуже смачно, дуже
дякую, гарного вечора.
смачно.
Так.
смачно, та. Ще ні на одній заправці так смачно не було, як у вас.
Приходьте, пробуйте нове меню.
Ні одна заправка, я говорю так, як є, ні одна заправка так не робить їсти, як ви, пані.
О, бачите?
Як чисто як вдома, то чекай.
Та ви що мене знімаєте, так?
Та такі ладні дівки, такі ладні жінки роблять їсти, ще би було не смачно, ні?
Так.
Ну, все, подякували.
Все, щасливо, гарного дорогу.
Все, будьте здорові.
Щасливо.
Так, що, їдемо далі.
Їдемо.
Їдемо далі. Для вас зараз ще один, один секретик, ми хочемо те, що вам показати ще. Слідкуйте за сторісами. Дай газку! Дай газку! Так!
Хлопці приїхали, привезли транспорт нашим козакам.
Що, мо моцні машини, ні?
Дякуючи нашій Назару Сірому. І вони вже будуть відправлятися в неділю на передок до козаків.
Бандеромобіль вже їде.
Ще раз дякуємо нашим всім помічникам, кажу, кавалерці Льоліку, Назару і Німому. Хай хлопці то тушать. Сірий наш, йому саме більше дякуємо, бо у нас взагалі голова, бляха.
Моцний хлопака, він допомагає. Всі би такі були, вже би перемога вже би точно була скоро.
То є. То всім дякуємо ще раз.
Всі, всі по каплі і все буде.
Це буде Україна, як то кажуть.